Вітаю! В цьому відео ми будемо розбиратися, чим між собою відрізняються кросові, породні та безпородні кури, і яких саме курей з цих трьох варіантів найкраще розводити конкретно для вашого господарства. З вас підписка, лайк та коментар, а з мене цікава і корисна інформація. І розпочнемо ми саме з кросових курей. Якщо по-простому, то крос – це гібрид. І найпростішу гібридну курку можна отримати, схрестивши півня однієї породи з куркою іншої породи. Хоча промислові гібриди мають зазвичай більш складний родовід. Наведу для прикладу одну із можливих схем схрещування. Для виведення батьківської лінії використовують півнів однієї породи та курочок іншої, а для виведення материнської лінії таким же чином залучені ще дві породи. Схрещуючи між собою півнів батьківської лінії з курками материнської лінії, отримують крос. Цей крос є продуктом селекційної компанії, яка реалізує його у вигляді інкубаційних яєць. І тут може виникнути запитання, а навіщо робити схрещування за такими складними схемами, якщо вже існують хороші виведені породи? І відповідь на це запитання дуже проста. Справа в тому, що грамотно виведені промислові гібриди будуть більш продуктивними навіть ніж хороші породні кури. Різні кроси курей мають різні продуктивні направленості. Існують яєчні кроси, такі як Ломан Браун та Ломан Вайт, Хайсекс Браун та Хайсекс Вайт, Декалб Вайт, Хайлайн та інші. Такі кури при належних умовах утримання можуть нести від 300 і навіть більше яєць на рік, маючи при цьому компактні розміри та споживаючи порівняно небагато корму. Існують кроси м'ясної продуктивності, їх частіше називають бройлерами. Найбільш розповсюдженими в Україні представниками цього напряму є бройлери КОП-500 та РОС-308. Такі кроси мають біле пір'я та дуже швидко набирають вагу. Вже у віці 45 днів вони готові до забою на м'ясо, хоча в залежності від побажань щодо маси та інших властивостей тушки, забій можна проводити як раніше, так і пізніше. Також є ще один напрям продуктивності кросових курей. Інколи їх позиціонують як м'ясо-яєчних курей, а інколи як кольорового бройлера. Кольоровий бройлер теж досягає великої ваги, але росте дещо повільніше за бройлера білого.
Курочки таких кросів непогано несуться та можуть давати понад 200 та навіть до 300 яєць на рік. Хоча з огляду на велику масу споживають вони при цьому досить багато корму. В нас розповсюджені такі кольорові бройлери або м'ясояєчні кроси, як Red Bro, Master Grey, Іспанка Голошийка, Foxy Chick, крос української селекції Геркулес та інші. Які ж переваги є у кросів? Їх основною перевагою є висока продуктивність. Найбільше яєць нестимуть саме яєчні кроси. Так само і з м'ясним напрямком. Якщо треба максимально швидко та з найменшою собівартістю виростити куряче м'ясо, то у м'ясних кросів або у бройлерів просто немає конкурентів. Чи є у кросів недоліки? Так, недоліки в них є, і, по-перше, вони полягають в тому, що кроси не підходять для самостійного розведення. Якщо точніше, то розводити їх можна, але за продуктивними характеристиками вони поступатимуться своїм батькам. І якщо ще точніше, то частина потомства буде схожою на батьків за продуктивністю і навіть за екстер'єром, а інша частина вже буде поступатися батькам за продуктивністю. Також є ще один недолік, притаманний саме яєчним кросам. Вони несуть яйця максимально продуктивно, але з часом ця продуктивність знижується, і ось цей процес зниження продуктивності відбувається швидше, ніж у породних курей. Тепер поговоримо про породних курей. Породою є селекційно виведена в межах виду чисельна група тварин, яка має стабільні характеристики, що відрізняють її від інших істот цього виду. Тобто кури певної породи мають свої особливі ознаки, які стосуються як екстер'єру, так і продуктивних якостей. І на відміну від кросів, породні кури вже свої якості потомству передають. Потомство породних курей буде наслідувати і екстер'єрні, і продуктивні характеристики своїх батьків. Сільськогосподарські породи курей умовно поділяються на яєчні, м'ясо-яєчні та м'ясні. Найбільш розповсюдженою суто яєчною породою є легорн. Яєчні породи за належних умов утримання несуть до 300 яєць на рік. Це досить багато, хоча й менше, ніж у кросів. Яєчні породи дуже легкі за масою, за рахунок чого економно споживають корм. М'ясо-яєчні породи мають вже більшу вагу, тому, на відміну від яєчних курей, в них вже є що поїсти. При цьому вони несуть в середньому від 180 до 220 яєць на рік. В залежності від породи та умов утримання ці цифри можуть бути іншими.
Таких курей досить багато, і ось лише деякі породи для прикладу: Маран, Австралорп, Нью-Гемпшир, Адлерська срібляста, Московська чорна та інші. Прикладами м'ясних пород є Орпінгтон, Кохінхін, Корніш, Брама, Фавероль та інші. М'ясні породи несуть мало яєць, в середньому від 100 до 150 штук на рік. При цьому вони мають достатньо смачного м'яса. Варто зауважити, що класифікація породних курей за типом продуктивності є дуже умовною. Наприклад, півні породи джерсійський гігант можуть важити більше 6 кг, а курки цієї породи можуть нести до 180, а інколи навіть до 200 яєць на рік. Враховуючи високі м'ясні та непогані яєчні показники, цю породу інколи класифікують як м'ясну, а інколи як м'ясо-яєчну. Які переваги є у породних курей? Такі кури стабільно зберігають та передають нащадкам екстер'єр і продуктивність, притаманну породі. Тому породу можна самостійно розводити, отримуючи прогнозований результат у потомстві. Ще однією перевагою породних курей є те, що багато порід є дуже красивими, і це робить їх справжньою прикрасою подвір'я. Які ж у породних курей є недоліки? Основним недоліком є нижча продуктивність, ніж у кросів. Навіть яєчні породи несуть менше яєць, ніж яєчні кроси. М'ясо-яєчні та м'ясні породи несуть ще менше. Що стосується м'ясної продуктивності м'ясних та м'ясояєчних порід, то породні кури ростуть суттєво довше та мають значно більшу собівартість кілограма м'яса, ніж у бройлерних кросів. Перейдемо до безпородних курей, яких іще іноді називають дворовими або селянськими. Ці кури не належать до жодної із порід, і найчастіше вони є результатом хаотичного, безконтрольного скрещування між собою різних порід у різних конфігураціях. Переваги безпородних курей полягають в тому, що дворові кури зазвичай дуже витривалі та невибагливі. Вони можуть бути більш стійкими до хвороб і добре виживають у складних умовах. Що стосується недоліків безпородних курей, то це, в першу чергу, їх непередбачувана продуктивність. Інколи вони непогано несуться, але передбачити продуктивність буде складно. То як обрати курей конкретно для вашого господарства?
І це залежить від ваших вже цілей і задач. Якщо в першу чергу вас цікавить максимальна продуктивність при мінімальній собівартості, то обирайте кроси. Для яєць – яєчні кроси, а для м'яса – білих бройлерів. Якщо вас цікавить вирощування м'ясних курей у поєднанні з вигулом чи навіть з випасом, то оптимальними будуть кольорові бройлери. Рости вони будуть довше за білих бройлерів, але при цьому смак м'яса буде кращим. На яйце кольоровий бройлер теж годиться, але собівартість такого яйця буде не дуже привабливою. Для кого підійдуть породи? Вони оптимальні для тих, кого цікавить породне розведення, або суто як хобі, або для продажу інкубаційних яєць, для продажу курчат чи продажу вже дорослих породних курей. Також порода оптимальна для тих, кому важливо самостійно виводити курей з передбачуваними характеристиками. Оскільки існує багато візуально дуже красивих порід, то такі кури підійдуть і для тих, кому важлива саме естетична складова. Для кого ж оптимальними будуть дворові, безпородні кури? В першу чергу вони будуть оптимальні для тих, кому не подобаються однакові птахи й кому потрібно бачити на подвір'ї різноманіття. Також вони підійдуть тим, хто боїться починати з більш вибагливих породних або кросових пташок. Хоча при відповідальному підході боятися немає чого. Окрім цього, безпородні кури підійдуть людям, які не мають оптимальних умов утримання, бо дворові кури зазвичай більш живучі. І ще вони можуть бути варіантом, якщо людина живе на умовно безлюдному острові і просто не має де придбати нормальну породу чи хороший крос. А яких курей тримаєте або плануєте тримати саме ви? Поділіться власним досвідом у коментарях. Що для вас працює краще – порода, крос або безпородні кури? Обов'язково підпишіться, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для просування каналу. Радий був з вами поспілкуватися і до нових зустрічей у нових відео.